Друзі, сьогодні я би з радістю особисто привітав би вас зі святом. Зустрінувшись десь на Приморській площі або прогулюючись Азовським проспектом чи нашими чудовими набережними. І я знаю, що багато хто залишається в місті. Я знаю, як вам складно, тримайтеся. Але тисячі поїхали за межі Бердянська. Вони знаходяться в різних куточках України або навіть за кордоном. Германія, Польща, Болгарія. На зв'язку, бо нас одне об'єднує. Ми знаємо і віримо, що Бердянськ – це українське місто. І ми обов'язково всі туди повернемось і зустрінемось, щоб відсвяткувати новий день визволення Бердянська. Бердянськ – це Україна.
В Бердянську є хоробрі люди. Бердянськ зустрів демонстраціями, Бердянськ протесту, Бердянськ зустрів флагами України. Люди виходили на площу, співали гімн. І це було до середини березня, до кінця березня. В Бердянську є осередок жовтої стрічки, коли це, скажімо так, знак, що Бердянськ – це Україна. Люди, скажімо так, потайки між собою вони не хочуть Росії. Вони не вірять в Росію. Вони не вірять в те, що в них буде якесь майбутнє з цією країною. А вони хочуть повернути до своєї країни.
Сьогоднішнє головне побажання, наш головний посил – це щоб це був перший і останній день міста в окупації, і щоб ми як, якомога швидше повернулися додому, може навіть утворили новий, нове свято, нове, новий день міста, бо це, цей день – це день звільнення від німецько-фашистських загарбників. Будемо святкувати вже день визволення від російсько-фашистських загарбників.